Вітаю всіх у батьківському клубі у світі музики. І сьогодні ми з вами поговоримо про вплив музичних пальчикових ігор на розвиток дитини. Про вплив мануальних дій на розвиток мозку було відомо ще у другому столітті до нашої ери у Китаї. У цій країні поширені вправи долонь з кам'яними та металевими кульками. Регулярні вправи з кульками поліпшують пам'ять, розумові здібності дитини, усувають її емоційну напругу, розвивають координацію рухів та підтримують життєвий тонус. У Японії використовують вправи долонь і пальців з грецькими горіхами. А нашою народною педагогікою створені дитячі ігри-забавлянки, такі як всім відома сорока ворона, кую-кую чобіток, іде коза, ладоньки та багато інших. Переважна більшість батьків вважають, що ці ігрові заняття лише розважають дитину. Але це не так. Насправді ж дослідження підтверджують зв'язок розвитку рук із розвитком мозку. Якщо розвиток рухів пальців відстає, то затримується і мовленнєвий розвиток. Кажуть, що правильне мовлення знаходиться на кінчиках пальців. Знайомство з пальчиковими іграми слід розпочинати з раннього дитинства. Також їх можна проводити з музикою. Те, що ми з вами робимо під час наших занять. Музичні пальчикові ігри розвивають дрібну моторику, музичний слух, почуття ритму, а також готують руку майбутнього школяра до письма. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і цікавою. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей у батьківському клубі!